До двадцять дев'ятої річниці Чорнобильської трагедії на Житомирщині урочисто відкрили меморіальну дошку. Встановили пам'ятку на будівлі Овруцького райвідділу міліції. На ній закарбовані імена вісімдесяти трьох правоохоронців району, учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи.
Багато співробітників органів внутрішніх справ брали участь з перших днів тієї трагедії, брали безпосередню участь як в ліквідації, так і охороні і виконанні міліцейських функцій. Є підрозділи в системі М В С, в системі міліції Овруччини, які до цих пір виконують ці функції. Є рота міліції по забезпеченню охорони зони радіоактивного забруднення. Тобто ці двадцять дев'ять років міліція завжди була на бойовому посту і виконувала ті задач-, завдання, які поставила перед нею держава. Ми пам'ятаємо подвиг наших співробітників, пам'ятаємо подвиг наших ветеранів. І хотілося б сказати дякую керівництву райвідділу, керівництву місцевої влади за те, що увіковічили імена наших співробітників, наших ветеранів, наших героїв. І молоде покоління, яке прийде сюди служити, будуть знати про ці події і будуть їх шанувати.
Аби вшанувати пам'ять загиблих та подякувати живим ліквідаторам за їх самопожертву та мужність, прийшло чимало місцевих жителів, керівництво О М В С, голова облради та народний депутат України.
В першу чергу, безперечно, ми сьогодні схиляємо голови і говоримо про те, що в наших серцях, в нашій пам'яті будуть ті, хто ціною свого життя уберіг від подальшого розповсюдження цієї страшної біди нас, нині живущих, наших дітей, майбутнє покоління. Світла і вічна пам'ять ліквідаторам, тим, хто віддав своє життя за нас.
Хочу подякувати всім, хто тут присутній, із ветеранів, вклонитися тим, яких, які перейшли у вічність, за ту службу, за ту працю, яку, якій вони віддавалися.
Спогадами про події майже тридцятирічної давності поділився ветеран О В С, ліквідатор Віталій Царюк.
Задача була поставлена нам в першу чергу охорона громадського порядку. Адже людей з Прип'яті вивезли, а об'єкти соціального, магазини, школи, сбербанки, каси, це все лишилося. І ми мусили це все охороняти, тому що не секрет же, зразу ділки, які там мародерство були, факти, і квартири грабували, це все було. Тому ми охороняли це Місто розділено було на об'єкти, і ми патрулювали день і ніч. Ось така була в нас задача. А потім виселяли ще десятикілометрову зону, а потім ще й тридцятикілометрову зону виселяли.
Митрополит Овруцький та Коростенський Вісаріон провів обряд освячення меморіальної дошки та заупокійну панахиду, після чого присутні разом помолилися за усіх, кого торкнулася чорнобильська біда. Заходи продовжились поблизу пам'ятного меморіалу у центрі міста символічною композицією Чорнобильського дзвону. Хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих. Скорботні корзини та квіти лягли до підніжжя обеліску та пам'ятних знаків про відселення жителів сіл району. Символічний мітинг реквієм продовжився відзначенням тих, хто став на боротьбу з невидимим ворогом. Ліквідаторам аварії на ЧАЕС вручили державні нагороди.